Всім привіт! Вчора робила ікру, закривала на зиму. То дуже вона мені сподобалась. Сьогодні раненько на велосипеді майнула, як то кажуть, в город, ми кажемо, у центр, в АТБ збігала, поки не так жарко. В 7 годин, здається, ще 7 не було, поїхала в АТБ. Значить, що я купила в АТБ? Хотіла невеличку розпаковку, хоч вже розпакувала і ікру вже закрила нову сьогодні. Що хотіла сказати, що кабачки трохи подешевшали, бо своїх ще мало у мене. Значить, кабачки по 18,95 взяла я 3,5 кілограми. Тоді морква мита 29,89. Непогана така. Так, і потім що ще мило господарче дуру по акції. Зараз мило отаке коштує 37,50. Так, і отакі мочалочки. Де їх діла? А, ось переді мною. Губки отакі, значить, 30 гривень 90 копійок, 3 штучки. В АТБ. Так, і ще по скидкам було таке желе. Значить, коштує зараз 12,73. Так, і здається, так, в АТБ все. Тепер Аврору беремо. Пішла ще в Аврору, мені доместос треба було, і в Аврорі найдешевше. Значить, 108 гривень зараз коштує така велика. Скільки тут? Літровий. Така 108 гривень. Щоб, можливо, кому треба, то щоб знали, в Аврорі найдешевше зараз. Так, вчора в АТБ було по 118, а зараз в Аврорі 108. Кришки отакі в Аврорі взяла. Отакі без малюнку, значить, коштують вони, бо чек погано вибив, або 75, якщо не помиляюсь, або 77. Теж дешевше, в АТБ трохи дорожче. Так, і в Аврорі ще купила отакі стікери до унітазу. Скільки тут? 3 штучки йде, 44 гривні, також не дешевше. Так, і, значить, потім пішла ще, ага, в Аврорі ще пакети маєчкою. Коштують 34 гривні, такі 22 на 40, 100 штук. Теж закінчились, купила. І отакі в Єві зайшла, купила пантін.
Отакий пахучий, гарний. То 118, здається, бо чек електронний там. Так, і ще ось у Єві купила мілам. Раніше він коштував, пам'ятаю, 60 гривень, це давно, а зараз 84. Та таке духовку вимить, каструлі там яке що засмажилося, сковорідки. Так, і, здається, все мої покупки. А, ну то ще в ларьочках таке купила, то яйця. О, і оці не кабачки синенькі, такі два штучки купила, можливо, пізніше зроблю щось з них. Так що сьогодні я вже закрила ще 5 баночок ікри кабачкової, дуже-дуже смачно. На цей раз сьогодні поклала перцю молотого чорного, не чайну ложку, а пів чайної ложки, то для мого шлунку саме отаке супер. Така теж дуже смачна вийшла. І 3 баночки огірочки визбирала у теплички, і 3 баночки по півтора, майже 2 штучки по літра 75, здається, і півтора літрова одна. Так що бджілка трохи вже потрудилася. Всім гарного дня, щоб мир у нас був і всього найкращого.